Так, значить, ситуація така. Тільки що вкрали у Ані самокат, який ми купляли. За скільки ми його брали?
Ну, ми брали його майже за п'ятсот.
Йдемо потихеньку.
М, Два з половиною роки тому ми брали його.
Ну, зараз він тисячу євро коштує.
Зараз він тисячу, він дуже, він дуже потужний.
А ну покажи. Отака, отака цепочка, уявіть собі, яка вона здоровенна.
Значить, я мала, я мала, я мала надію про те, що це надійні, типа, е, ці, м, кадена називається, наскільки добре.
Її просто тупо обрізали за п'ять хвилин. Цеп, цеп.
Це, да, ось дивіться. Е, це біля супермаркета було. Е, ну, я не скажу, що там багато людей, але люди були. Тобто, це- ну, це я не знаю, це треба такими ножницями їздити, їх, е, їх різати. І сам е, самокат електро, е, він дуже тяжкий, він десь двадцять п'ять кілограм самою вагою.
Великий.
Да.
Добре, пошли. Зараз ми йдемо в поліцію, бачите, спереду. Е, сьогодні, на жаль, вихідний. Працює тільки дві поліції по городу. Ну, сказали, що приходьте, пишіть. Зараз будуть пробувати його повернути. От, але якщо, але якщо крадіжка, наприклад, на суму менше чотириста чи п'ятсот євро, я не пам'ятаю, то вони навіть не займаються, уявіть собі. Зараз нам, коротше, треба зробити все для того, щоб вони почали шукати. Зараз ми, ну, сходимо і напишемо заяву, потім я вам розкажу, як ми все робили. Все, зараз зайшли, сидимо, чекаємо. Вони сказали, що, ну, щоб завести справу, треба почекати тут приблизно, ну, до третьої години. Зараз дванадцять сорок. От, тому що, ну, зайнятий. От, але вони зразу ж розіслали таку, типу, ну, якби, сводку, що по, по всім постам, щоб от з такими ознаками самокат зараз затримали. Так, в общем, коротше, вийшли тільки що ми з поліції, довго ми чекали, значить, чекали ми десь приблизно, ну не знаю, десь години три.
Три години. Три години.
От, в общем, в итоге, ось ось стоїм, бачите, поліція, в общем, в итоге написали заяву, так, ну, хорошо, що у нас були там документи, номер, номер шасі е, цього самоката. Самокат достатньо дорогий. От, і, ну, і, да, да, і сидим, сидим, уже пішли до участ...
Дуже дорогий.
ну, якби, людини, яка займається цим всім, да. От, і сидим, він взяв всі ці дані, все дуже швиденько на електронку, да, вони все записали, а я його запитую. А я його запитую, скажи, будь ласка, а от ти зі свого досвіду що можеш сказати, ви знайдете чи не знайдете цей самокат? Знаєш, що каже? Махає головою так. Ні. Я говорю, добре, а куди вони його дівають? От що вони з ним будуть робити? Вони його розберуть, там на часті продадуть, чи, якби, ну, чи просто комусь продадуть, чи на дошки об'явлень. От, він каже, на дошки об'явлень вряд ли, але можуть між собою просто один одному продати, або, наприклад, занести в якісь магазини, секонд-хенд, да, де техніка, і там продати. Але там, каже, ми можемо е, дізнатися, що вони туди занесли.
А, то, в общем, короче, написали ось заяви. Покажи. А, написали, короче, заяви ці всі. Ну, що він каже, я кажу, добре, ну і що робить нам? От, він каже, ну що, чекайте, якщо ми щось знайдемо, чекайте дзвінка. От, не знаю, і такий прикол, він, короче, показує мені, каже, я, якщо ви хочете, я продаю свій самокат. Поліцейський, який бере у нас, у нас заяву, показує мені на, в інтернеті, на дошки оголошення, аналог нашого там O L X, каже, подивись, класна батарея, з батареєю сімсот, без батареї п'ятсот, дуже класна автономія, бо дуже багато їздить. Хочете, і показав, все нормальний самокат. <laughs> Це вообще, це було вообще фініш. Ну, така ситуація може бути. Яка б Севілья не була безпечна, да, але такі ситуації були. Коли ми сиділи, ось Аня чула, що люди говорять, наприклад, прийшли китайці, да, розказали, що у них...
Сказати не можуть нічого, але кажуть, що в них е, налічку всю викрали, паспорти.
А що в магазині, в магазині, да, викрали налічку всю і їхні паспорти, да?
Ну, я думаю, що це, да, десь.
О, а іще хто приходив, що казали?
Ну, я більш не чула, що.
А, ну, таке, коротше. Добре, будемо чекати дзвінка. Якщо щось буде, я напишу в коментарях до цього відео.